Йдемо по кризі через Дніпро біля Південного мосту. Все замерзло. Спробуємо перейти на той берег через Дніпро. Видно.
Опа. Так здається, що зараз як розтане все. Це труби від Печерської ТЕЦ попереду. Тобто ми зараз з лівого йдемо на правий берег Києва, прямо по Дніпру, по кризі. Ось чого Південного мосту. Здрасте.
За буйки не запливати. А ходити можна. Корабли мои гавани, не взлетим, так поплаваем. Як Земфіра співала. Це так приватні будиночки тут біля метро Славутич. З того боку, з лівого берега Дніпра. Справа це цементний завод та Печерська ТЕЦ. Це там шумить метро, їздить по мосту. А, все, провалилось. Батьківщина мати. Там лунки рибаки роблять. О, пляшка горілки прям посеред Дніпра на кризі. Уявляєте? Аліки всюди. Ми ж санітари, ми сміття заберемо.
Як варіант. А ми йдемо. Ми вже пройшли половину шляху. На відео не дуже видно. Там прапор попереду біля батьківщини матері. Отак трошки на відео видніється, щоб ви розуміли. О.
Метро по мосту їде. Його не видно, але чутно. Тріщина. А ви колись ходили по кризі так далеко через Дніпро? Поділіться думками своїми до коментарів до цього відео. Ще раз нагадую, це ми біля Південного мосту. З цього боку Видубичі, з цього боку Славутич.
Я гадаю, що багато коментів від мене буде зайвих, тому я просто йду, мовчу і показую вам це відео, щоб ви насолоджувалися пейзажами по Дніпру у кризі. Ми вже майже дійшли до правого берега з лівого. Від метро Славутич, вважайте, до метро Видубичі. Там рибалки сидять, рибу ловлять. І там багато рибалків, дивлюсь. Ну, з зупинками це все 20 хвилин десь виходить перейти через Дніпро. А я гадаю, якщо б ми не зупинялись, то було б швидше. Там видніється надпис «Бетон від Ковальської» попереду.
Ну що ж, ми вже майже дійшли до правого берега. І, як бачите, ще не втопились. <laughs> Якийсь скажений цей автор. <laughs> Скажуть, мабуть, особливо жінки, да хай Бог милує. <laughs> Що робити? Життя один раз дається. Якщо є можливість така, чого не пройтись і не поділитися з вами відео. Вже дійдемо до кінця, щоб, так би мовити, поставити завершуючу крапку у цій історії, у цій екскурсії. Ну, що тепер розбиваємо кригу і плаваємо?
<laughs> Сокиру з собою не брав. Вибачайте. Так що не сьогодні. Ну що, екскурсія завершується. Дякую за увагу, хто дивився відео. Гадаю, воно вам сподобалось. Хто хоче, повторіть подвиг. Але тільки у таку погоду, бо скоро потепліє і часу небагато залишилось. Ось ми вже і на правому березі. Ну, туди на завод ми не підемо, тому я вам ще раз так пейзажі покажу навколо. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще цікавого. Підписуйтесь на мій канал. До побачення, товариші. І ставте лайки, лайки, лайки.